Вітаю, шановне панство! четвертого лютого по одинадцяте березня в грі буде проходити подія «Збір на перемогу», під час якої ви зможете обміняти своє вугілля або економічні бусти на різні нагороди. Нас цікавлять, зокрема, нові човни. Це лінкор Італії восьмого рівня «Colonna», крейсер восьмого рівня Паназії «Narai», лінкор ес ер ес ер дев'ятого рівня «Зоря Свободи» і десятий підводний човен Франції «Surcouf». З усіх чотирьох реально новим човном в грі є лише підводний човен. Інші або майже повна копія вже існуючих, або частково змінені по Т Т Х. Ці човни можна буде відкривати послідовно, і щоб забрати всі чотири, треба буде придбати дев'яносто п'ять етапів прогресу. Кожен етап коштує шістнадцять тисяч вугілля. Також можна використати економічні бусти – дванадцять червоних або сімдесят два синіх відповідно. Тож ви самі дивіться, чим багаті, той ресурс і використовуйте для обміну. Я буду казати чисто вугільні ціни на кораблі, щоб не плутатися. Але ви не забувайте, що можна частину етапів закривати економічними бустами і тоді зменшити вугільний прайс. І перед тим, як розпочнемо, хотів подякувати спонсорам каналу, що в умовах мінімального контенту наразі ви підтримуєте канал. Ну і сам огляд човнів буде відносно стислим, по причині дефіциту електрохарчування. Полетіли. Отже, першим в списку в нас буде лінкор Італії восьмого рівня «Colonna». Це майже повна копія лінкору Біна. Щоб його отримати, треба буде відкрити дванадцять етапів прогресу. Це вже в нас виходить сто дев'яносто дві тисячі вугілля. Непоганий лінкор, особливо для тих, хто полюбляє заїжджати в непомите. Має відносно точні чотири башні, по дві гармати триста вісімдесят першого калібру. Головний калібр представлений фугасами і бронебійками. А ось допоміжний калібр – це вже напівбронебійки, і тут вони потужні. З маскуванням одинадцять і сім кілометра допоміжний калібр працює на одинадцять і три. Це дозволяє заїжджати майже непомітно і розбирати супротивника. Особливо боляче есмінцям, вони закінчуються дуже швидко. Ну і для гарних вривів колони мається генератор диму повного ходу, який працює більше хвилини. Капітана і модулі я зібрав повністю в П М К, але це не обов'язково. Ви можете для себе спробувати більш класичний геймплей. Якщо підсумувати, гарне маскування, потужне П М К, непоганий головний калібр. Мені таке подобається, можна увірватися і непогано роздати. Наступним човном, якого можна буде відкрити, це крейсер восьмого рівня Паназії «Narai». По корпусу і Т Т Х це майже той самий британський Тайгер п'ятдесят дев'ять, але з іншим набором спорядження. Легкий крейсер з гарним інвізом і без броні, танкує наскрізними або дарує супротивникам нищівні удари. Має всього тридцять вісім тисяч боєздатності, але ремонтний дивізіон дозволяє відновлювати більше вісімнадцяти тисяч за раз. Головний калібр представлений двома башнями по два стволи сто п'ятдесят два міліметри.
В порівнянні з Тайгером в нього є в наявності фугаси. Також цього крейсера класичний паназіатський генератор диму, форсаж і гідролокатор. Хоч перезарядка доволі швидка, трохи більше двох секунд, відчуття від геймплею неоднозначні, наче все присутнє для нагібу, стоїш в димах і запльовуєш. Габчик від дурних торпед є, хілка дозволяє помилитися разок другий. А ось якогось впливу на бій не особливо відчувається. Балістика на велику відстань тяжка, кучність така собі. Якщо чесно, не сподобалося мені так грати, і я вирішив спробувати його реалізувати більш агресивно. Хоч торпед немає, але стало набагато веселіше, бо якось аж прям сумно, ще й з урахуванням ціни. Він буде доступний на двадцять четвертому етапі прогресу, а це вже в нас триста вісімдесят чотири тисячі вугілля. Але якщо ви націлені на наступні кораблі, то вибору у вас немає. А наступним у нас іде дев'ятий лінкор С Р С Р «Зоря Свободи». Це також не новинка в грі. Є в нас такий собі ховеркрафт. Тут особливо нема про що розповідати. Стандартна концепція імбових радянських лінкорів. Можна порівнювати з восьмим рівнем прокачки. Як завжди мається гарне бронювання, три башні по три стволи чотириста шостого калібру з відносно гарною точністю. В порівнянні з лінкорами гілки прокачки в нього з'являється загороджувальний вогонь. А так, в принципі, все стандартно. Чудово танкує обличчям, борта показувати заборонено. Ремонтна команда хоч і має обмежену кількість, але її перезарядка дуже комфортна. Ну і не забуваємо про унікального командира. Коротше, відлітати першими ви не маєте, але це не точно. Ну і ціна. За Зорю Свободи вам треба буде ще докупити двадцять один етап прогресу, і загальна кількість вийде вже сімсот двадцять тисяч вугілля. Але нагадую, що можна економічними бустами також відкривати етапи. Командира сюди можна поставити унікального, він в мене повністю вкачаний в живучість. Ну а модулі, так як в нас відкривається шостий слот, ставимо перезарядку і точність. Ну а тепер переходимо дійсно до нового човна в грі. Це французька підлодка десятого рівня Surcouf. На цьому моменті багато з вас захочуть вимкнути це відео, але рекомендую все ж таки дізнатися про основні фішки цієї пече. По-перше, в неї відсутній сонар. Це означає, щоб влучити торпедами, треба буде вгадати з упередженням. Носова група торпед може зараз відправляти всього чотири штуки, і пускати їх можна з перископного і надводного положення. Кут пуску обмежений, тому треба дивитися в напрямку супротивника. А ось кормова група – це два апарати по три торпеди. Пускати ці торпи можна тільки з надводного положення, але вони мають шикарні кути пуску. По Т Т Х торпеди йдуть сімдесят два вузли на дванадцять кілометрів із максимальною шкодою більше сімнадцяти тисяч. Виглядають непогано, але треба вгадувати з упередженням і влучати. З торпедами наче розібралися. Тепер переходимо до головного калібру.
Ми маємо одну башню з двома стволами двісті третього калібру, і це щось неймовірне, якщо чесно. двісті третій міліметр дозволяє робити грязюку в рандомі. Дальність пострілу аж тринадцять з половиною кілометрів, а ще мається коригувальник на чотири хвилини і плюс двадцять відсотків до дальності. Так, балістика навісна і влучати буде складно, але сам факт такої можливості. Перезарядка в стоці сім секунд, але можна трохи зменшити модернізацію. Ви скажете, а навіщо така гармата, якщо така довга перезарядка? А все дуже просто. В Surcouf є спорядження пришвидшення перезарядки головного калібру на цілих мінус сімдесят п'ять відсотків. Час дії всього десять секунд, але комусь напхати за цей час можна. Тим паче альфа бронебійних снарядів, як і в Демойна, цілих п'ять тисяч. Грати від торпед і намагатися когось підловити – це все стандартно і всім зрозуміло. А ось підкрастися до якогось крейсера в борт і розрядити барабан бронебійок – оце весело. Чесно, я б згорів від такого. Або напхати фугасів якомусь наглому есмінцю, який впевнено вас пушить. Гармата, до речі, в нього обертається. Єдиний мінус, що при піднятті на поверхню вона завжди дивиться вперед. Ще в новинку для підводних човнів – це наявність Surcouf авіаудару глибинних бімб. Дальність вони мають шість кілометрів, як в принципі і підводний пошук. Ще в спорядженні мається по чотири форсажу і аварійно-рятувальних команди. Боєздатність найбільша на рівні, аж тридцять три тисячі. Наче багато, але якщо грати агресивно, то ХП швидко закінчується. Отже, маємо такого собі есмінця, який при необхідності може пірнати. Чому есмінець? А тому що практично все його озброєння і спорядження можуть бути використані на поверхні. Модулі капітана збираємо в торпеди, а головний калібр реалізуємо по можливості. Ну і треба обов'язково сказати про ціну. Surcouf буде доступний для багатих хомячків. Щоб отримати цю ПЧ, треба буде придбати ще п'ятдесят етапів прогресу за вісімсот тисяч вугілля. Тобто загальна ціна за дев'яносто п'ять етапів буде складати один мільйон п'ятсот двадцять тисяч вугілля. Так вам не почулося, півтора мільйони, Карл. Наче все розповів, що хотів. Якщо щось забув, то пишіть в коментарях. Дякую за увагу.
Enemy cruiser destroyed.